Первинка внутрішня або відсутня, або недооформлена. Зазвичай так є. Взагалі, всю первинку можна поділити на три види: вхідна, вихідна і внутрішня. Із вхідною все ок, тому що той, хто виписує на нас накладну чи акт, дотримується обов'язкових реквізитів, а якщо не дотримується, ми про це точно йому скажемо, тицнем пальцем і попросимо переробити, переписати чи дописати. Те саме з вихідною. Коли ми постачаємо товар чи надаємо послугу, виконуємо роботу, ми виписуємо акт, накладну, і якщо там щось не так, наш покупець точно нам про це скаже. Принаймні, якщо скаже, ми точно це врахуємо і поправимо. Отже, з входом і виходом все добре. Але первинка, яка є внутрі, найчастіше страждає. І яка це саме? Перше, прибутковий ордер. Той, що має типову форму М4, затверджено Мінстатом, наказом Мінстату 193. Так, ви скажете, а хто таке придумав, що це за такий прибутковий ордер, та й взагалі цей наказ Мінстату не працює. Мова йде про той документ, яким ми товар отриманий, по суті, передаємо на склад. Це може бути накладна вимога, безумовно, але мова йде про що? Коли ми по накладній отримали товар, і давайте ми продуктовий магазин торгуємо в тому числі горошком. І горошок зелений ми отримали від трьох різних постачальників. Кожен з цих постачальників по-своєму в накладній прихідній називає цей товар, а в нас затверджена своя номенклатура. І у нас це горошок 250 грам верес. Від всіх трьох постачальників це той самий горошок, але кожен називає по-різному. Ми маємо в себе оприбуткувати саме за тією назвою номенклатури, яка у нас затверджена. Ось, власне, для того, щоб був доказ, що те, що прийшло, це саме те, що ми оприбуткували, і служить прибутковий ордер. Окрім того, прибутковий ордер – це те, що йде на склад до відповідальної матеріальної особи, а накладна прихідна – це те, що йде в бухгалтерію і підшивається у нас в папочці. Друге. Калькуляції, лімітно-забірні картки, технологічні картки тощо, які не є первинними документами, дійсно не є, але у відповідності до пункту 44.1 Податкового кодексу ми зобов'язані забезпечити не лише наявність первинних документів, але і усіх інших документів, які підтверджують показники, які ми декларуємо. І тому, в залежності від того, який вид виробництва, яка специфіка надання послуги чи роботи, у кожному випадку буде своя форма калькуляцій, технологічних карт, в залежності від того, хто чим займається. Але ці документи мали би бути. Саме ці документи якнайкраще підтверджують, як на вході сировина вийшла продукція.
Далі, накладна вимога на відпуск, внутрішнє переміщення, форма М11. Та сама історія. Цей документ свідчить про переміщення товарно-матеріальних цінностей. Ну, зокрема, свідчить про переміщення. Мова йде про переміщення між складами. Будь-який рух сировини матеріалів, якщо він відбувся зі складу на склад, про це має свідчити не наше слово, а первинний документ. От в даному випадку накладна вимога. Саме завдяки цьому документу ми можемо робити переміщення між складами. І саме завдяки цьому документу ми бачимо, хто є матеріально відповідальним на певному етапі за таке переміщення. Хто прийняв, хто здав. Четвертий у рейтингу – це наказ про ввід в експлуатацію основних засобів. Якби всі про це знають, але і всі забувають або кажуть «та потім». Справа в тім, що стандарт 7 основні засоби говорить про те, що підставою для нарахування амортизації є наказ про ввід в експлуатацію. І тому, якщо нема наказу про ввід в експлуатацію, це означає, що ми не можемо почати нараховувати амортизацію. Наказ має бути. Якщо ж, до речі, мова йде про МНМА, малоцінні необоротні матеріальні активи, той що 112 рахунок, по цих необоротних активах теж має бути наказ про ввід в експлуатацію. Це все можна собі згрупувати, полегшити життя, зробити за результатами місяця, подати у вигляді таблиць, щоб не на кожен об'єкт, але так, на МНМА теж має бути наказ про ввід в експлуатацію. І п'ятий у рейтингу – це акт приймання здачі відремонтованих, реконструйованих, модернізованих об'єктів. Форма ОЗ-2. Це тоді, коли ми відправили щось на ремонт, а пізніше йде повернення з ремонту. Ось про те, що такий основний засіб продовжує надалі експлуатуватись, і свідчить акт приймання передачі таких об'єктів із ремонту. Можливо, у вас є свій список, рейтинг свій тих первинних документів, які зазвичай страждають, і вони відносяться до первинки внутрішньої. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам вдячна за вашу активну життєву позицію. Ну, а в наступних відео я запишу ще корисності. Якщо відео було корисне, будь ласка, поставте йому лайк. Якщо не підписані, підпишіться, і ми з вами на зв'язку. Дякую.